Так легше, коли бачиш церкву, кожного погляд. Це не буде вам давати можливості заснути, бо я буду дивитися на вас. Скажіть, будь ласка, в мене, як завжди, до вас є запитання, так як і до себе. Ви люди постійні? У вас є така риса характеру, як постійність? Намагаєтесь, да? Бути. Знаєте, я тільки що ось думав про світло. Скажіть, як добре, коли постійно було світло, правда? Воно було постійно, ми про це навіть не задумувались. Нам було нормально, комфортно, ми до цього привикли. І що трапилось, коли почали відмикати на 2 години? Ну, якийсь дискомфорт. Потім 3, а потім бувало, що й 4 не було, а бувало таке, що й 11 годин не було. І знаєте, ми люди, ми звикли так, і ми би хотіли, щоб для нас щось було постійним, да? Щось було сталим, щось було тим, що воно не міняється, воно постійно ось є таким. Але питання сьогодні до нас, чи є я такий у своїх поступках, да, в своїх обіцянках, в своєму служінні, в своїй сім'ї, чи я є такою людиною, яка ось є постійна у своїх переконаннях? Чи, можливо, я не завжди є постійний? Чи, можливо, в мене десь щось змінюється? Ну, звісно, залежно від якихось обставин. Скажіть, як би ви себе відчували, якби ви прийшли на 10 годину ранку, а сказали, сьогодні зібрання немає, брати, мабуть, його перенесли десь там на понеділок. Як би це було нормально? Я думаю, що ні. І ось ця постійність, ми хочемо, щоб для нас хтось був постійним, ось так, як би ми хотіли, да? Для нашого якогось комфорту. Але сьогодні питання, чи я постійний є? Чи я є постійний в читанні слова? Чи я є постійний в молитві? Чи я є постійний в служінні? Чи я є постійний в євангелізації якійсь? В слові, да, коли я говорю. І знаєте, сьогодні хотілося б говорити на таку тему, про яку говориться майже, ну, я не знаю, постійно. І ми знову сьогодні будемо говорити про це, це молитва. Всі молитесь, брати і сестри? Слава Богу, ми коли їздимо на схід, ми питаємо, ви молитесь до Бога? Вони кажуть, о, так, ми молимось до Бога. І ми думаємо, там, віруючі, невіруючі, але знаєте, в таких якихось обставинах Моляться до Бога, але скажіть, чи постійно? Ні, це буває час від часу, коли мені щось потрібно, коли я не в небезпеці, коли я переживаю якісь особливі переживання такі, і я тоді взиваю до Бога. Це нормально. Але, знаєте, Бог хоче, щоб ми в молитві були постійні. І я прочитаю місце із Нового Заповіту, це післання до Колосян, 4 розділ із 2 вірша, там написано так. 4 розділ з 2 вірша. У молитві будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою. Моліться також і за нас, щоб Бог відчинив нам двері слова, аби звіщати таємницю Христа, через яку я і ув'язнений, щоб я відкрив її так, як мені належить звістити. Поводьтеся мудро із зовнішніми, використовуючи час. Слово ваше нехай завжди буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати. У молитві будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою. Чи можу я і кожен з вас сьогодні сказати, що я в молитві перебуваю постійно? І, знаєте, діти Божі, вони не чекають якогось певного часу, певного місця для того, щоб помолитися. Правда? Ми звершуємо молитви, практично на будь-якому місці, і коли ми там їдемо в дорозі, коли ми просто дякуємо Богові за будь-що, що трапилось в нашому житті. І знаєте, в цьому постійність. Я не кажу, що ми повинні там в певний час тільки ось, хоча я знаю, що якось їхав в дорозі, і я бачив, як зупинилася маршрутка на заправці, ось вийшли, ми на них кажемо хасіди, да? Вони вийшли, і був час, коли треба було молитися, і вони стали просто в круг, і вони ось звершували молитву, тому що прийшов час для того, щоб звершувати молитву. І вони в цьому були постійні. Ось був певний час. І ви, напевно, всі так і як я згадали Даниїла. Пам'ятаєте такого? Що він робив? Він, не дивлячись ні на які обставини, він тричі на день відкривав ось вікна, да, чи двері, там, куди він виходив, і він молився до свого Бога, до Бога живого. І ніякі обставини не могли змінити цього. Він був в цьому постійний. Написано, що у молитві будьте постійні. Не тільки час від часу, коли мені щось дуже треба. Не тільки тоді, коли в мене якісь є переживання і проблеми, але постійно перебувати в молитві.
І далі написано, що у молитві будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою. Тобто ми повинні перебувати в подяці Богові за те, що за все те, що Він нам дає. І в нас дуже багато є за що дякувати, правда, Богові? І коли, знаєте, ми з братами їздили ось на схід, там це все помножується на два, на три. Коли ти бачиш те, що люди переживають, що вони відчувають, в яких умовах вони проживають, ти просто кажеш: Господь, дякую тобі, ти до мене такий милостивий. Я цього не заслуговую, але ти мені посилаєш все. Те, чим я користуюсь на сьогоднішній день, брати і сестри, і ми дуже багато маємо. Слава йому за це. І повинні ми не тільки постійно бути, але написано ще й з подякою. Ця подяка повинна, знаєте, йти від нашого серця. Це не повинні бути якісь завчені фрази. Я думаю, що нам не дуже тяжко згадувати, за що мені подякувати Бога, коли я стою на молитву. Тому що куди не поглянь, є за що дякувати Богу. І слава йому за це. Тому ми повинні бути постійні і перебуваючи в ній з подякою в цій молитві. І написано, моліться також і за нас, щоб Бог відчинив нам двері слова, аби звіщати таємницю Христа, через яку я і ув'язнений, щоб я відкрив її так, як мені належить звістити. Бачите ще, за що ми повинні молитися? Щоб Бог відкрив двері для чого? Для Євангелія. Ми прийшли до Господа через віру, через слухання, через те, що нам колись хтось сказав, правда? Ну ви ж не просто сиділи собі і вирішили, о, мені треба покаятися і прийти до Господа. Свого часу за вас молилися, свого часу вам сказали слово істини, Євангелію вам сказали. І через слухання ви повірили, і через віру ви отримали спасіння. Тепер тримайте зв'язок із тим, що я сказав, тепер що ж мені потрібно робити далі? Заспокоїтесь, я спасений, на цьому все. Ні. Я повинен молитися за інших. Я повинен молитися, щоб Бог відкрив двері Євангелія, дав можливості засвідчити людям. І коли Бог дає таку можливість, я повинен сказати це Євангеліє. Для того, щоб ще інші люди почули, що Бог їх любить, і Бог не хоче загибелі грішника, але хоче, щоб він покаявся і спасся. Тому сьогодні я не просто дякую за те, що я сьогодні благословений, у мене все є те, що необхідно для прожиття тут на цій землі, я маю церкву, я маю братів і сестер. Але написано, що моліться про що? Про те, щоб двері Євангелія, двері спасіння ще були відкриті для інших.
Чи молитесь ви молитвою такою: Господи, використай мене сьогодні. Дай мені можливості сьогодні, навіть якщо не сказати, да, то бути свідченням так, як я живу, так, як я говорю. Що я говорю? Щоб спасіння, ось ці двері, вони були відкриті ще для багатьох. Чи я думаю за це, чи я переживаю за це? І знаєте, коли ось брати їдуть на схід, я знаю, що церква молиться, щоб двері Євангелія були відкриті. Тому що там можна сказати слово. Не тільки роздати продукти, але можна сказати слово. Не тільки для тіла, але й для душі. Питання інше, чи приймуться люди, чи ні. Але написано, що Євангелія буде сповіщатися, поки що двері спасіння відкриті. І ми повинні молитися, щоб Бог відкривав, щоб Бог дозволяв, щоб Бог посилав тих людей, яким ми могли б сказати, могли б засвідчити, могли б поділитися тим, що я вже маю. Радість від того, що Господь мене спас. Тож моліться і за нас, щоб Бог відчинив нам двері слова, аби звіщати таємницю Христа, через яку я і ув'язнений, щоб я відкрив її так, як мені належить звістити. Я чув багато проповідників, які казали, це такі великі були проповідники, і які казали, що часом вони так надіються на свою красноречивість, да, на своє знання Біблії, і коли вони впевнені ось в тому, що вони зараз прийдуть, засвідчать, і ось буде там, люди покаються. Але вони кажуть, що часом ми забуваємо, що це все робить Господь. Коли я звіщаю Євангеліє, не думайте, брати і сестри, який я класний хлопець. Як я гарно сказав, і через мене ось ця чи інша людина покаялась. Написано: моліться, щоб Господь відкрив двері, щоб Бог торкнувся, бо тільки Бог спасає. Не людина спасає, але Бог спасає. Але в нашій силі звіщати, щоб Бог допоміг. Один проповідник каже, він дуже знаменитий, він каже, мене запросили на радіо, щоб я міг поділитися тим, що Господь, як Він мені допомагає ось бути таким досвідченим у слові, як я можу так говорити толково. Да? І він каже, я пішов, і я потім уже згадав, що я навіть не помолився. Бог говори через мене. Бог, дай мені слово Твоє. Дай мені ось Твоє слово. Не моє слово, а Твоє слово. Скажіть, часто нам хочеться сказати своє слово, так як ми думаємо, але щоб Господь сказав своє слово. І він каже, такого ще інтерв'ю Каже, я не зустрічав, каже, коли я хотів так сказати багато, але я нічого не сказав. Тому що я думав, що я буду говорити. Але ми повинні думати про те, що Бог буде говорити через нас. Господи, використай мене. Скажи те, що потрібно цій людині. І тому велика справа не думати, який я, що я можу щось сказати, але про те молитися, щоб Господь відкрив. І Господь дав нам в уста ті необхідні слова, які ось потрібно буде для цієї чи іншої людини. І в цьому я повинен теж бути постійним. Я повинен молитись: Господи, пошли мені таких людей, яким я можу сказати, дай мені це слово, навчи мене. Скажіть, часом у вас буває таке, що серце горить, а ви не можете нічого сказати? І ви думаєте, треба щось цій людині сказати, треба їй сказати за Христа. Але інша сторона каже, зараз не час. Як це воно буде виглядати? Тебе не будуть сприймати. Але якщо Господь каже, якщо Він знайде необхідних слів, і цій людині те, що потрібно, вона почує, для того, щоб задуматись над своїм життям. І тому моліться про те, щоб ось в постоянстві, да, в цьому бути постійним в молитві, з подякою, і щоб Господь відкривав можливості, щоб Господь давав ці можливості свідчити ще багатьом людям. Знаєте, сьогодні час церкви. Ну, погодьтеся з цим. Коли заїжджаєш в церкви, і церкви наповнені новими людьми, які ніколи в церкву не ходили. Тому що ось такі, знаєте, тяжкі обставини, вони спонукали людей йти і шукати порятунку у Бога. Можливо, хтось шукає порятунку в церкві, як у людей, але це неправильно. І сьогодні час, коли цим людям треба сказати про Христа, про того, який може спасти. Да, навіть якщо моє тіло загине, моя душа буде спасена вічно. У вічності. Бог не обіцяє, що ви прийдете в церкву і у вас все буде ідеально, ви не будете хворіти, у вас не буде проблем, переживань, ні. Але Бог каже, що я вам дам спокій і мир серця. А знаєте, в чому спокій і мир? В тому, що ми будемо мати надію на ось те вічне, те, що ніколи не закінчиться, там, де ми будемо з Господом. Тому моліться про те, щоб Бог відкривав двері. Я знаю, що церква молиться за братів, за проповідників. І надалі церква моліться за тих, хто говорить Слово, щоб це було слово не від проповідника, а щоб це було слово від Господа і Слова Божого. Тому моліться про це так, як і написано.
Щоб Бог відчинив нам двері слова. Написано п'ятий вірш: поводьтеся мудро із зовнішніми, використовуючи час. Як ви розумієте, поводьтеся з зовнішніми? Це з ким зовнішні? Хто такі зовнішні? Там написано, бачу переклад, з чужими. Це з ким треба так поводитись мудро? Хто це такі? Зовні, чужі? Ну, ті, які не знають, да? Ті, які не знають істини. Ті, які ще не є своїми у Христі. Ну, я не кажу, що вони якісь там не такі, да, але вони ще не пізнали. І написано, що з ними нам також треба поводитись мудро. Ми повинні знати, як себе поводити в цьому світі. І знаєте, в нас, християн, є дві крайності. Перша крайність – я буду себе так поводити, щоб не виділятися. Ну, там, з шуточок, да, посміятися, ну як, треба ж підтримати компанію. Там мене звуть на якийсь корпоратив, а я видумую, як же ж це, чого ж це я не йду на той корпоратив, ну, якось мені неудобно, мені ж треба бути на рівні з усіма, я ж ось в команді, і я в колективі, і мені якось не хочеться, щоб на мене якось не так подивилися. Але коли я твердий, я кажу, я не йду, тому що я йду на зібрання. І мені там нема чого робити, там, де будуть спиртні напої, там, де будуть, знаєте, пошлі шутки якісь. Ми повинні мудро поступати там, де ми знаходимося. Ми повинні себе так вести. Да, можливо, хтось скаже, Христос ходив і їв з грішниками. Але Він ніколи не одобрював гріх, правда? Він ніколи не сказав, що це нормально, все добре. Ну, просто чуть-чуть не так трохи, ну нічого страшного, Бог таких любить. Бог любить людину, але Бог не любить гріха. І тому, брати і сестри, якщо ми є тверді в нашому переконанні, і ми поводимося мудро, і я кажу, я не роблю того чи іншого, тому що я християнин. Я вірю в Ісуса Христа, а Він засуджує гріх, і я цього не буду робити. Скажіть, хтось робив так? І як потім? Все стає на свої місця, і все легко, все просто. Всі знають про це, і немає ніяких запитань. Тому що я твердий в своїх переконаннях, Господь мені дав сили сказати, і я цього не соромлюся. Я цього не соромлюся. Не соромлюсь проповідь Євангелія, тому що в цьому вже прозвучала проповідь Євангелія. Я не роблю це тому, що Христос, мій Господь Спаситель, Він прийшов, щоб мене звільнити від цього, тому що це веде до загибелі. І цим я вже скажу Євангеліє. Моя позиція, ось ця мудра позиція, вона дасть вже змогу сказати Євангеліє. Але коли я боюся, коли я йду на поводу, в мене язик тоді і уста мої закриті, бо я не можу сказати, в мене нема сили. Брати і сестри, моліться, щоб Бог вам дав силу, щоб ви були стійкі і крепкі, і ви могли сказати Євангеліє. І, знаєте, інша крайність, коли я занадто видаю себе святим, чуть ли не кажу до своїх колег, давайте помолимося, встанемо, хоча це, як виглядає, це не дуже доречно. Можливо, в якійсь мірі десь в якомусь колективі це нормально і правильно, коли люди знають, що ти віруюча людина, і ти кажеш, можна я помолюся за вас? Ну, можна, помолись. Але знаєте, деколи люди занадто формально, да, якось ось релігійно себе поводять, і це відштовхує. Але написано, ми повинні поводити себе і в цьому мудро також. Я не кажу, що ми повинні мовчати, але от навіть в цих крайнощах ми повинні себе поводити мудро. І написано шостий вірш, і будемо молитися: «Слово ваше нехай завжди буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати». Люди в цьому світі не тільки дивляться, як ми живемо, але вони дивляться, як ми говоримо. Чи завжди наші слова приправлені сіллю? Чи завжди в них є ось зміст, да? Якби щось таке? Чи тому що нас слухають, що ми кажемо, як ми кажемо. І написано, що слово наше нехай завжди буде ласкаве і приправлене сіллю. Ми також повинні ось думати, як я говорю з людьми про Бога. Про Бога теж можна по-різному сказати. Можна так сказати про Бога, що людина скаже, мені не треба. Я вже наслуханий. Але написано, що ми повинні ось ласкаве бути і приправлене сіллю. Знаєте, люди на нас дивляться часом, наче на якихось дивних трохи віруючих. Ну, як ми говоримо, як ми поступаємо. Але ось ми повинні з мудрістю, да, і ласкаво говорити їм про нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа.
Ці слова, сіль, вона має якісь, призначення. Сіль має призначення, ми говорили ось недавно, брат говорив про сіль. І тому ми повинні також говорити слово, яке має значення, яке ось приправлене сіллю, яке буде давати спасіння, буде ось говорити про Ісуса Христа. І це слово повинно впливати на цей світ. Не світ повинен впливати на нас. Ну, ми ж живемо в цьому світі, правда? Скажіть, світ впливає на нас? Він дуже хоче впливати на нас. І якщо ми подивимося, да, то постійно, постійно він хоче впливати на нас, задавати якісь свої, як правильно, як модно, а що не модно, а що неправильно. Ти повинен добиватися там за себе, да, і тому подібне, і так і далі, пішло, пішло. Але Господь каже інше. І тому ми повинні ось жити так і говорити, ось, щоб було приправлене сіллю наші слова. І знаєте, що часом в нашій мові ось не вистачає солі. І нехай Господь сьогодні нас навчає і надалі, щоб ми були в молитві постійні, постійно молилися до Господа, щоб наші молитви постійно були ось із тим, що ми дякуємо Бога, тому що є за що дякувати Богові. Щоб ми молилися про те, щоб Бог сьогодні відкривав двері для того, щоб ми могли звіщати Євангелію, щоб ви молились за тих, хто десь звіщає Євангелію, там, де тяжко звіщати Євангелію. Моліться і про таких, щоб Бог вам дав можливість засвідчити людям, сказати живе слово. Не просто бути заспокоєним, я спасений, я в церкві, але щоб я мав ось таку думку, що ще багато людей, які живуть навколо мене, які працюють зі мною, вони не знають спасаючої ось цього слова. Щоб я молився про те, щоб Бог мені дав таку можливість, щоб Він мене навчив, щоб я не надіявся на якісь свої слова, що я зможу щось сказати і через це людина покається, але тільки Бог дає ось це слово. Тому треба про це молитися, щоб Бог дав це слово. І щоб Бог, ось щоб ми могли слідкувати за своєю мовою, як ми поводимося із невіруючими, там, де ми проживаємо, да, написано, що таке слово, да, якби чужі, ну вони поки що чужі, і, по вірі, да, що вони ще не є. Але каже, як вони повірять, якщо їм не скажуть?
Тому, брати і сестри, нехай ось буде в нас така думка, що хай в нашій молитві завжди звучать такі слова, що Бог, відкрий двері спасіння ще дуже багатьом. І використай мене, будь ласка, також у своєму плані спасіння ще для багатьох людей. Нехай Бог в усьому прославиться, йому слава навіки. Амінь. Давайте помолимося.